Мій мужчина заспівала нам всім, українським мужчинам. Та Леся Горова, співачка, виконавиця, композиторка, волонтерка, а ще от зовсім нещодавно народна артистка України. А Леся з нами в студії. Вітаємо, по-перше, з державною відзнакою.
Дякую, щиро дякую.
Які, вра... Які відчуття одразу після того, коли дізналася, що стала народною артисткою України?
Ну, відчуття такі піднесені, бо дуже багато людей вітало, такі гарні слова казало. От, що ви вже давно народна, бо ви з народом, як добре, що влада нарешті це визнала. Е, насправді я повернулася в цей день, це було сьомого березня, з Будапешта, з концерту, і тільки збиралася йти поспати, і тут дзвінок з адміністрації президента. Ми вас чекаємо сьогодні о чотирнадцятій двадцять. Буде нагородження, і ви також запрошені.
Так це така приємна несподіванка, та?
Так, можна сказати, що так. Ні, я знала, що документи там, що вони вже там де-, деякий час були. Ну, я ж знаю, що це довгий процес дуже. Але м, отак от раптом, е, і коли я прийшла в адміністрацію президента, мені ще сказали, що я буду говорити про мову, щоб я продумала. Ну, коротко, три речення. Я кажу, вибачте, я три не можу. Я можу мінімум п'ять, і то складнопідрядних з комами. От не, не кожен же день я буваю в адміністрації, дозволили. Ну і сиділа я там і між міністром оборони, е, між паном Муженком, головою Генштабу АТО, між е, паном Грицаком, ну там такі люди поважні.
Леся, ну з такої кількості, з, те, з такої кількості концертів, які ти провела в зоні АТО, мені здається, що от, а, всіх цих військових керівників ти і знала до цього добре.
Е, ну, не дуже. Е, якби я знала, звичайно, але не була знайома. Е, і не можу сказати, що вони в чомусь сприяли. Тобто в армії є такі закони, що тільки наказ зверху має бути, і тоді вже там знизу помагають. А коли е, ти до тих зверху доступу не маєш, але коли ти зустрічаєшся з ними в адміністрації президента, поруч з президентом, то ти, звичайно, до них підходиш і кажеш, от я з паном Муженком познайомилася, я дуже рада, тому що зараз в нас нема транспорту, ми не можемо їздити. Останній раз ардесант був на сході на Миколая. І з того часу е, нема машини, не можемо їздити. Я підійшла до е, пана Муженка і кажу, поможіть, будь ласка. І він е, сказав, що поможе, навіть там вже ведуться переговори, маємо зустрітися і дасть транспорт.
О, одноразово дасть чи на постійній основі?
От я думаю, що будемо говорити. При зустрічі, я думаю, що це все має вирішитись, можливо, вони нас візьмуть і під своє крило.
А ви сказали, що військові дотепер не особливо сприяли, а тоді це все лягало на плечі суто соціуму, суто громадянського суспільства і волонтерів, так?
Так. Абсолютно. Тобто ми зверталися неодноразово, ми писали листи, але це було не на цьому високому рівні. Їм треба цим нижчим, їм треба дати постійно наказ. І якщо просто до них звертаєшся, пишеш листи, воно все так довго ходить по кабінетах, От ми Миколая робили, так, ми хотіли від, поїхати там чи від Міноборони, чи від Генштабу, але нам сказали, якщо ви будете це, це, це робити через них, то ви поїдете до, на другого Миколая, ще не дочекаєтесь. І ми взяли самі, знайшли машину, знайшли пальне, подарунки назбирали і привітали. Так сталося, що в Світлодарську ми в'їхали якраз тоді, коли там почалася ця дуга, військові дії. І вісімнадцятого грудня в місті зал на шістсот дітей, а ми ще привезли їм подарунки всім, всі отримали солодкі подарунки, нам допомагала ще така організація «Сімік», цивільно-військове співробітництво. І уявіть собі, закінчується концерт, всі діти стоять, руки на серце поклали, співають гімн, і починається страшна атака вибухів, суцільні навколо. А ці діти з навколишніх сіл їх привезли, їх шістсот дітей. І в мене серце чуть не стало. Я стою, думаю, боже, як зараз сюди в цей зал щось влучить. Але потім нас заспокоїли, кажуть, ну, Світлодарськ не будуть цілити, тому що тут е, тепло... Е, електростанція, яка належить Ахметову, і тут машини О Б С Є катаються, то сюди не попадуть. Але на навколишні села, а ці діти якраз були привезені з навколишніх сіл. І батьки дзвонили, нам дякували, що в той час, коли ми, ми були в залі, давали їм концерт, то їхні села дуже обстрілювалися. Ну і потім ми, діти дуже гарні, діти виходили на сцену, співали пісні про Миколая, віршики розказували, саме не про Діда Мороза, про Миколая, і е, ну, такі горнуться до українського. Мені подобаються там і ці діти, вони, і з ними просто треба працювати. Також в Авдіївку поїхали, теж там під такий супровід канонат співали в великому залі. І е, ми, ми робимо свою справу, тому що якби ми чекали, що нам хтось там буде сприяти, то ми б не могли допомагати. Ми собі взяли автобус, поїхали самі. Єдине, що за нас ніхто не відповідає, за наше життя тільки ми самі. Коли ми їдемо від там, Міністерства оборони, якісь там відрядження, то тоді, звичайно, вони мають за нас відповідальність.
Ну от я хочу сказати, що Леся Горова практично від самісінького початку бойових дій а, у дві тисячі чотирнадцятому році перебуває на фронті а, з концертами, а, і бували різні епізоди. Зокрема, а, одного разу Леся Горова, здається, це на Луганщині було, заблукали вночі <laughs> буквально на мінному полі. Та? Але потім вийшли на позиції українських військових і дали там концерт. Так, Леся, от що, якщо це не було тоді сприяння і допомоги з, там, з гори Міністерства оборони, тобто це була з точки зору організації взагалі суцільна самодіяльність? На, на, на свій власний страх і ризик, так?
Так, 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 абсолютно. Тобто, от, наприклад, у нас є знайомі там на місцях, які служать хлопці, ну, як, І, і вони кажуть, привезіть нам, ну, ми зв'язуємося з ними, їдемо до них, вони там нас зустрічають десь, ми вже їдемо за ними, везуть нас на позиції. Ми колись ще залишали, от привозили там продукти, речі, ми залишали в штабах. А потім ми побачили, що це все в штабах і залишається, воно не доходить до позицій. І от, зокрема, остання крайня, вибач, наша поїздка, оця, що я розказувала, це була Світлодарська Авдіївка. І в Авдіївці, після того, як ми виступили для дітей, у нас залишилися ще на Миколая подарунки нашим бійцям. І ми, значить, знали, що біля Авдіївки стоїть наш дванадцятий київський батальйон. І ми дзвонимо до них і кажуть, заберіть в нас, підійдьте до нас до траси, заберіть. А вони, ми не можемо, у нас нема машини. Вони до траси вийшли, сіли в машину, і ми поїхали з ними в поле біля Донецька. І там перший раз в своєму житті я не почула війну, бо до того я чула її, як вона там все побачила. Я побачила, як снаряди в небі літають, як вони падають, як блискавки на небі спалахують. Тобто це просто поле, де стоїть от, от цих наших десять чи п'ятнадцять хлопців, вони живуть там в бліндажах, наші київські хлопці. І е, ми їм вивантажили все те, що привезли, а один там був такий жартівник і каже, Леся, хочеш, я тобі покажу таке, що ти ніколи ще не бачила. Тут, каже, ну, літає воно, а там у нас такий оглядовий майданчик. Там взагалі, каже, все так круто видно, ходи, і так бере мене за руку. Я кажу, ні, знаєш, в мене двоє дітей, я, я краще туди не піду, я і тут так все бачу. А потім вияснилося, що він мій сусід, що він живе на Виноградарі, там, де я, в сусідньому будинку. І коли ми привезли йому...
Виноградар, я для слухачів скажу, хто не з Києва, так, це передмістя Києва, фактично.
Ні, це Київ, ображаєш.
Ні. Це Подільський
Ображаю.
Житловий масив, так.
район. Подільський район, там недалеко метро Сирець, вже туди ведуть теж
От дон-,
Ну, гаразд.
метро.
дончанин Сергій Стуканов промахнувся в даному разі.
Гаразд, я теж в Києві тільки рік живу.
Та? От якби район Донецька, то він би точно сказав.
Так, але я вам скажу за Виноградар, що цей хлопець, коли розпа... я, я розпакувала там деякі подарунки, а збирали його наші волонтери на Виноградарі, він каже, Леся, це ж мішочки з нашого базару. Я кажу, так. І потім він поїхав у відпустку, і я йому показала тих людей, які йому, які збирали ці всі подарунки, і ми йому ще там, і балаклаву, і рукавиці. І він далі поїхав. А я його питаю, скажи, будь ласка, ти повернувся в мирну Україну з такої точки, ну, гарячої, які в тебе враження? Е, він каже, знаєш, ну от я тобі скажу так, на війні у мене робота. А тут, каже, я би кожного <laughs> другого перестріляв. Я кажу, чому? Ну, от чому? Бо нічого не змінюється. Е, але в мене був свій бізнес, я його продав, е, продав машину, купив собі бронежилет, все, що треба, і пішов туди. І от він прийшов у відпустку і знову поїхав туди назад.
Пані Лесю, у вас є ще одна нова пісня, яка називається «Небо», і вона присвячена тим, кого, на жаль, вже немає серед нас. Я пропоную зараз послухати цю пісню. Таке враження, що нас тут усіх в студії Громадського радіо огорнуло це небо, доторкнулося до нас. Це була пісня «Небо» у виконанні народної артистки України Лесі Горової. Пані Лесю, щось конкретне вас спонукало написати цю пісню?
Так, коли були оці останні бої під Авдіївкою, коли багато наших хлопців загинуло, і я приходила на Хрещатик і прощалася з ними, а потім бачила фотографії їхніх облич, молодих, красивих, і там деякі коментарі дівчат. Ти ж обіцяв, що ми з тобою зустрінемося, борода. А потім загинув боєць добровольчого батальйону ОУН в Кримську, в Кримському селі, в Луганській області, де я була два рази. І я його теж знала, бо ми ОУНівцям допомагали, приїжджали туди. І ну, мене охопив такий жаль, так боліло, і я хотіла написати так, пісню про те, що насправді вони ну, не померли, вони живі, вони просто у вигляді неба, у вигляді сонця, і вони біля нас. І от те, що вони продовжують жити, я хотіла вкласти в цю пісню. І у мене от з'явився цей образ неба, щоб ми їх відчували і далі.
І всі так замислились, та? Тому що тут ще й філософський підтекст присутній, безумовно, окрім цього легкого такого суму, який бринить.
Е, ну, енергія нікуди не дівається, так? Ми не знаємо, що є після смерті, звідти ніхто не вертався, але ми також і не можемо...
Але сподіваємось, що всі, хто, хто був розлучений, вони зустрінуться. Та от як ви сказали, що дівчина йому написала, що ти ж обіцяв.
Ти ж обіцяв, що ми з тобою ще зустрінемось, побачимось, і тут ти загинув. От, дуже заболіло. І от вийшла ця пісня, що вони живі, вони просто треба їх відчувати біля себе. От розумієте, що, що вони десь наштовхнуть на якусь думку, дадуть якусь пораду, от щось виникне таке в душі, що ти відчуєш, що вони поруч.
Тобто стали ангелами, так?
Так, я, я так відчуваю просто свою бабусю. Моя бабуся померла в сто один рік, вона була моїм е, живим, ну, таким земним богом. І коли вона померла, я була під Горлівкою, я навіть на похорон не встигла. І приїхати, вернутися. І е, я думала, я так буду плакати, ридати, а насправді я, я щось зовсім інше відчула. Я відчула, що вона е, тепер постійно зі мною. І от дотепер так відчуваю.
Леся, я буквально у нас кілька хвилин, я ще дуже хотів запитати, ти почала сама про це говорити, як діти реагують на, на, на все українське, будемо так говорити, та, на пісню. А що дорослі? Як дорослі? Яка реакція на сході країни а, у дорослих людей, які зараз, зрозуміло, що а, вони в жахливій ситуації, так? Багато з них, з них взагалі живуть в цій так званій сірій зоні, а, куди долітають снаряди, де зруйновані будинки. Так, і от яка реакція під час концертів, тому що ти ж це дуже тонко відчуваєш.
Так, от скажу, Кримське, Луганської області село. Коли тільки наші військові туди зайшли, вони до них скептично ставилися, не любили. Тепер вони за них тримаються і сказали, куди ви, туди й ми. Тому що дійсно там кожен день стріляють, і люди, свідомість людей змінюється.
Е, є, звичайно, ті, які не люблять Україну, це зразу видно. Вони приходять на концерти, вони дивляться в стелю або в підлогу, вони приходять, приходять, слухають, але
Але все одно приходять на концерти, так? Це ж не примусово, вони можуть не приходити, наприклад.
ну, в них же ж не відбувається нічого, до них мало хто доїжджає, ми ж їдемо туди по передовій.
Тобто такі концерти потрібно проводити.
Потрібні. І, і, і ми знаходимо такі слова, ми, ну, ну, по-перше, ми співаємо українські народні пісні, вони підхоплюють, там «Червону руту» знають всі, і ну, треба ж людям свято, вони хочуть свята. І коли починаються ті пісні, які вони знають, вони підспівують. Та? Але що мене найбільше от пригнічує, те, що багато хто, коли ми запитуємо, ну, скажіть, ви от за Україну кого підтримуєте? Ну, нам все одно, лиш би не стріляли. От таких відповідей я дуже часто.
Ну, от знаєш, серед старшого населення, можливо, це вже непоганий варіант. А от малеча, ти кажеш, активно співає гімн України, так?
Малеча дуже гарна. Малеча, навіть бували такі випадки, що в Щасті в інтернаті стоїть мама і дитина, і дитина співає гімн, а мама їй каже: «Молчи!» А дитина подивилась на цю маму, а потім дивиться, діти всі співають, і вона підійшла до дітей і продовжила співати. Вони говорять українською, вони співають, в них дуже такі щирі усмішки, гарні світлі очки, і з ними просто треба працювати.
Ну що ж, друзі, дякуємо. Леся Горова з нами в студії була, а, поетеса, композиторка, співачка, виконавиця і народна артистка України. Леся, дякуємо дуже.
Дякую вам, хлопці, було приємно.
Сергій Стуканов, Дмитро Тузов, В'ячеслав Кіришун. Ми завершуємо нашу першу годину. Зараз новини і потім неодмінно повернемось в ефір.